У місті Житомирі є лише одне санкціоноване місце для купання – пляж у гідропарку. За безпечним відпочинком на пляжі слідкують рятувальники та медпрацівники. Дно річки обстежене та очищене.
Обладнано рятувальний пост, який встановила міська комунальна рятувальна служба. Проходить цілодобове чергування рятувальників на рятувальній службі. Також є медичний працівник, який може надати безпосередньо допомогу людям, які потребують під час відпочинку.
За поточний рік в Житомирській області на водних об'єктах загинуло 18 осіб. Працівники служби нагадують відпочивальникам – не купайтесь у нетверезому стані. Це причина багатьох трагедій на воді.
В місті Житомирі на всі люди затонуло 5 чоловік, і всі ці люди затонули на місцях, які не визначені для купання. Ще хочеться навести такий приклад, що всі ці 5 чоловік затонули з порушенням заходів безпеки, а саме вживали спиртні напої.
З метою попередження травмування та загибелі людей на воді рятувальники пройшлись по місцях несанкціонованого відпочинку на водних об'єктах. Кожен перед тим, як зайти у воду чи стрибнути в неї з берега, повинен пам'ятати – життя дається тільки раз. Бережіть його.